Чи вилізеш ти цього тижня з емоційного смітника? Версія для всіх знаків зодіаку. Зараз подивимося, сідай зручніше і думай про себе. Овен. Будуть об'єктивні зовнішні перешкоди, які завадять тобі вилізти з емоційного смітника. Ну, sorry, тиждень ще придеться потерпіти. Тілець. Так, дуже високі шанси вилізти з емоційного смітника, особливо, якщо ти будеш перебувати серед соціуму, серед людей, спілкуватися постійно з людьми цього тижня. Близнюки. Може підвищитися в тебе роздратування, але от прям, що це буде емоційний смітник, я не скажу. Просто будеш ходити бурчать цього тижня. Рак. Ні, тебе ще, вибач, цього тижня буде сильно ламати внутрішня трансформаційна криза, і причому так боляче, і прям фу. Будь ласка, дай їй відбутися, дай же вона, щоб вона тебе доламала, переламала і закінчилася нарешті, і ти вже здихалась цього капца. До речі, я можу допомогти тобі здихатися цього капца на індивідуальній консультації. Я поєдную і таро, і психологію, маю відповідну вищу освіту. Ми з тобою зробимо чіткий план, як тобі вийти з капца. Для цього напиши мені в директ в Інстаграм. Лев, в принципі, в тебе і немає емоційного капца, болота, все окей буде цього тижня. Діва, ой, ні, емоційний капець може бути пов'язаний з фінансами. Обережно, краще цього тижня не давай нікому в борг. Терези. Так, і ти можеш вилізти з емоційного смітника, якщо будеш класно проводити час або з партнером, або з найближчим другом чи подругою. Прямо тет-а-тет вдвох провести час, це тобі допоможе. Скорпіон. Типа, не все так погано, але дуже високий ризик того, що тебе трошки в емоційний смітник подведет чуть-чуть якась така фігура душніла. Знаєш, це людина, яка всіх любить поучать. І така: ти опять поучаєш, що ли, отвали. Стрілець. В принципі, так, з емоційного смітника цього тижня ти вилізеш, все окей, будеш сповнена любов'ю, можеш трошечки ще поностальгувати приємно за якимось минулим. Але це приємно. Козоріг. Емоційного смітника прям не буде, але буде підвищене роздратування, скоріш за все, пов'язане з твоєю професійною реалізацією. Така напруга сильна. От напругу класно знімати через спорт чи через масаж. Не нехтуй цим цього тижня, будь ласка. Водолій. Цього тижня будеш дуже сильно хотіти плакати, і я тобі можу сказати, от якщо хочеться, плач, випльоскуй свої емоції, це тобі буде тільки на користь. Якраз саме це допоможе тобі не залізти в тотальний емоційний смітник. Рибки. Рибки, так, ти вилізеш цього тижня з емоційного смітника, і, в принципі, достатньо буде все непогано, а ще краще буде, якщо ти на мене підпишешся. Пока!